Захмарні тарифи на теплопостачання, які встановило шосткинське підприємство «Харківенергоремонт», привело городян до будівлі міськвиконкому на мітинг. Вони висловлювали своє обурення найвищими в Україні розцінками за опалення, а також маленькими субсидіями та пенсіями. Протестувальники висували вимоги щодо зменшення тарифів. Міський голова Микола Нога в ході діалогу з шосткинцями запропонував їм поставити свої підписи під колективним зверненням до Кабінету міністрів України. Як все відбувалося, бачила наша знімальна група. Чому у Шостці найвищі тарифи на теплопостачання? Почути відповідь на це та інші питання прийшли на мітинг наші городяни, яких цього дня зібралося кілька сотень. Вони висловлювали своє обурення з приводу невідповідності їх доходів до розміру сплати комунальних послуг, а також скороченням соціальних норм при нарахуванні субсидій.
Это уже второй месяц приходит квитанция с перерасходом теплосетей. Вот если мне положено, допустим, с учетом субсидий платить 210 гривен, а мне пришло 1200. Я не знаю, на каком основании мы должны гасить перерасходы теплосетей. Ведь нам гарант наш, высокий гарант, нам говорит: экономьте. Каким образом мы можем экономить? Я понимаю, если бы у меня автономка, я отключила, и у меня сколько есть, столько я и заплатила. Хотелось бы этот вопрос решить, и тем более, что вместо 36 теперь 44 гривны квадратный метр. Разве мы можем, у меня пенсия 1700, а мне пришло 1200. Я в состоянии это заплатить. Вот хотим вот услышать, почему теплосеть себя так ведет.
Самое хуже, сказали, это только в Шостке. У Киеве дешевле все, а у нас? Что мы получаем? У меня за одну комнату 600-700 рублей. А за что я жить буду?
Почему по всей Украине и Шостке самые большие тарифы? Почему? Везде добавили за тепло, везде. Ну не такую, ну не 24%, как это сделали в Шостке. Пенсія маленька. За тепло принесли громадні суми. Отдай все, отдай на лекарства и остаешься голодным до конца месяца. У меня 44 года стажа, а пенсия очень маленькая. Субсидию тоже задерживают, субсидию тоже вовремя, по 3 месяца делают субсидию.
За отопление больше тисячі, 2000, остається, щоб усе поплатити, остається 500 гривень. Надо пенсіонерам же трохи йти ж на якусь уступку, чи нам руки зложити і подихати, чи що нам робити? А ще ж треба якісь на коліно мазь, а ще ж від давлення треба. Уничтожають людей повністю цілеспрямовано.
Втім, прийшли на мітинг і ті, хто вирішив просто морально підтримати протестувальників. Вони впевнені, що тільки такими масовими заходами можна змінити ситуацію на краще.
Я поддержать этих пенсионеров пришел, чтобы тарифы были одинаковые по стране, чтобы отдельных не было. Шостка, так, знаешь, надо выше. Пусть разберутся компетентные люди, все остальное. Вот это надо, чтобы было правильно, по закону.
Бороться как-то ж, выходить и А как? Не будем бороться, значит, задушат дальше. А как по-другому?
З імпровізованого помосту люди вимагали переглянути розмір тарифів на опалення та газ, а також відновити гаряче водопостачання.
Пускай объясняют, если дают субсидию, пускай дают субсидию с дохода человека, а не то, что они сейчас у одного батарея в том году жаловалась, что батареи дотронуться нельзя, такие горячие, в квартире дышать нечем. И звонила и на горячую линию, и в Харьковэнерго, в горисполком. Бесполезно, батареи как шпарили, так и шпарят. Но не можем же мы вот у бабушки там на пятом этаже батарея обыкновенная теплая. Как ей могли начислить в 7 раз больше, чем ее субсидия?
Мы знаем, что на ТЭЦ очень много долгов, да? Долгов. Но у нас долги не самое главное в городе. У нас самое главное в городе, посмотрите, колесо стоит, фонтан стоит на дороге, где не должен. Сколько там вложено денег? Нам посадили сакуры, вместо того, чтобы посадить сирень, вишню какую-то, рябину, а мы туда деньги. Сколько стоит одна сакура? Это самая важная проблема у нас в городе. У нас самое главное – снизить тарифы.
Нам же социальные нормы Кабмин снизил с прошлого года по расходу тепла, по расходу газа, электроэнергии. И поэтому у нас получается, кто субсидии оформил, вот, к примеру, я, 152 гривны я должна заплатить за отопление, обязательную часть. А по закону те, что, ну, малоимущие жители, они, им субсидию рассчитывают, и мы должны оплачивать обязательную часть. А мне пришла платежка 600 гривен, в 4 раза больше. Пошла разбираться в субсидию, сказали, мы не виноваты, это к правительству.
Что за странные счетчики стоят у нас во всех на домах? Если ты его прикручиваешь при температуре плюсовой, половина дома холодная, половина дома горячая. И в этом году нам поменяли новый счетчик, по всей видимости, поставили такой же. Счетчик считает 50 гривен квадратный метр, пенсия 2000, к оплате 1080. Это нормальные условия?
Висловив своє незадоволення існуючими тарифами і екс-мер Шостки Сергій Наділ. Він зауважив, що 80 мільйонів гривень боргу Шосткинської ТЕЦ в разі її передачі до комунальної власності ляжуть на плечі простих городян.
Когда мы боролись, чтобы не отдать ТЭЦ, а вы знаете, тот ТЭЦ это давало пар, который употребляла СВЕМА, «Девятка», Химреактив. На сегодня тоже оборудование Тоже тепло, а мы платим за тепло в 10 раз дороже. Разве это нормально? И сейчас в коммунальную собственность передают ТЭЦ с долгами 80 миллионов гривен. А это значит, эти долги пойдут куда? Они не в бюджете, они пойдут на наши тарифы.
Прокоментував ситуацію з нарахуванням тарифів на теплопостачання начальник відділу збуту Шосткинської ТЕЦ Григорій Хруневич. Він наголосив, що проблема полягає не в розмірах нарахувань, а в низьких доходах громадян, які не дозволяють сплачувати за комунальні послуги в повній мірі.
Причина в доходах громадян, які не спроможні платити такі вартість опалення, яке фактично споживається на опалення.
Міський голова Микола Нога, який до цього уважно слухав мітингувальників, вийшов до них, подякувавши за небайдужість та згуртованість, і зазначив, що тільки разом можна спонукати уряд піти на поступки нашому місту в плані зниження тарифів.
У прошлую п'ятницю я був у Кабінеті міністрів і на самому високому рівні розказував, що ситуація в Україні, не тільки в Шостці, по всій Україні критична, що жити абсолютно невозможно, що платіжки принесли пенсіонерам більше, ніж у його пенсії. Но мені відповіли, що вроді як і нормально.
Микола Петрович проінформував, що міській владі Шостки першими в Україні вдалося досягти від НКРЕ зниження тарифів на теплопостачання.
Нам немножко, на мало, но понизили. Это первый такой вариант в Украине, поверьте. Никто до этого, когда я начал рассказывать в НКРЕ, они на меня волком завыли. Это первое. Но они остаются очень высокие.
В той же час він погодився, що соціальні норми при нарахуванні субсидій дійсно були знижені Кабінетом міністрів. Ускладнилася ситуація із передачею Шосткинської ТЕЦ до комунальної власності, борг якої за останні місяці зріс майже вдвічі.
Долг этого вопроса 80 миллионов гривен. Скажите, мы с вами разложим на нас или куда ее девать тогда? Сегодня этот долг 120 миллионов, чтобы вы знали уже. И его надо пережить.
Мер Шостки запропонував мітингувальникам підтримати письмове звернення до Кабінету міністрів для виділення урядом коштів на часткове погашення цього боргу, аби місто могло у разі прийняття ТЕЦ до комунальної власності її утримувати.
Проголосуємо за такое. Щоб я там поїхав і сказав, що це не я прошу, це люди просять. Ні, так одне діло я, а друге діло всі ми. Согласны? Хто за таке рішення, прошу голосувати, щоб звернутися до Кабінету міністрів. Спасибо.
Також Микола Нога запропонував поставити свої підписи під зверненням до Міністерства соціальної політики з вимогою переглянути розміри соціальних норм при нарахуванні субсидій. В результаті учасники мітингу прийняли резолюцію по усім вищезазначеним питанням.